Значить, ми спочатку проводимо нагородження по номінаціях, а тоді вже загальнокомандні результати. Значить, я хочу декілька слів перед цим сказати. Значить, трошки десь в організації, якщо в нас були якісь невеличкі упущення, то вибачайте в плані якому. Тому що обично цим питанням займалася студентська рада і займалася цим Федорович Галя, яка вже, кажуть, пішла, закінчила університет. Значить, трошки запізніло з погодніми умовами, але фактично ми вже десь покраще йдемо, закінчуємо змагання при денному світлі, яка, значить, це вже який великий плюс. І трошки казус получився у нас з кубком. Значить, кубок, ми говорили, що кубок перехідний. Тому що коли ми нагороджували, і кубок обов'язково прийде до того, хто виграв. Но сьогодні в нас такого варіанту не вийшло. Якщо в крайньому кубок не дадуть, то я від спортклубу вам кубок все рівно я маю зробити.
То заберуть.
І зараз приступаємо до нагородження.
Зараз нагороджується кращий воротар Олексів Михайло.
Що це? Паша! Паша!
Самого кращого воротаря Пашу.
Кращий захисник турніру з футболу Дмитерко Ігор.
Це ветеран футболу.
Кращий півзахисник Тулілович Федір. Кращий нападник Вицько Олександр. Зараз нагороджується з турніру з футболу кращий гравець Замлинський Павло. Зараз нагороджується за участь у футболі інженерно-педагогічний факультет.
Занесем по дорозі. Ми їм передамо, давайте нам, ми потім.
Зараз нагороджується за третє місце команда географічного факультету номер 1. Також нагороджується команда фізичного виховання за друге місце.
Діма, Діма, підеш вийди, забери.
І також нагороджується команда за перше місце історичного факультету.
Шановні учасники, ще від профспілкової організації хочу сказати, так стало, що цього року ми є співорганізаторами турніру, так що вибачайте за деякі незручності, знову ж таки, про що вже говорилось. Постараємося удосконалитись, я думаю, я впевнений, що весною знову проведемо.